Всім привіт! З вами канал Космос. Увесь світ зараз милується фотографіями космосу з найбільшого космічного телескопа Джеймса Вебба. Мало хто знає, але одним із його багатьох завдань є дослідження атмосфер екзопланет та виявлення там ознак життя. А що, якщо на цих екзопланетах справді вирує розумне життя і вони теж шукають собі подібних? Чи зможуть самі іншопланетяни знайти нас? І як вони це зроблять? Давайте розберемось у цьому разом. Чи можуть іншопланетяни побачити нас у оптичний телескоп? Якщо іншопланетяни використовуватимуть видиме наше світло, то перш за все вони помітять, що наша планета має голубий колір. Логічно буде припустити, що на цій планеті існує вода у рідкому стані. Окрім води, можна було б побачити також полярні шапки на полюсах Землі, і як льодовиковий покрив змінюється через коливання температури. Також у видимому діапазоні можна було б спостерігати і хмари, тобто метеорологічні умови. Але не факт, що це все буде під силу розгледіти іншим розумним істотам, адже яскравість Землі в мільйони разів менша за яскравість Сонця, тому вони навіть не зможуть виявити, чи є біля Сонця планета взагалі. Крім цього, не факт, що у наших майбутніх друзів є такий великий телескоп з такою великою роздільною здатністю. А що, якщо вони використають інфрачервоне випромінювання? Яскравість Землі в цій частині спектру буде більш помітна. Крім цього, наявність планети, яка обертається навколо зорі, можна визначити, дослідивши гравітаційні коливання самої зорі, викликані гравітаційним полем планети. Але для Землі це не дуже підходить, адже її маса дуже мала, і Сонце під впливом земної гравітації майже не коливається. Але існує ще інший спосіб, саме його використовують сучасні телескопи, які знаходять екзопланети. Ці телескопи досліджують періодичні зміни яскравості зорі. Коли планета проходить відносно спостерігача перед диском зорі, то зірка трішки тьмяніє. Саме цю різницю яскравості і вловлює телескоп NASA Кеплер для знаходження екзопланет. Звичайно, це не дозволить побачити саму планету, але деякі її характеристики, такі як відстань від материнської зірки, період обертання планети навколо зорі, розмір самої планети та приблизну її масу, легко знаходяться. Але для цього потрібно потрапити іншопланетянам в таке місце нашої галактики, звідки при обертанні Землі вона проходитиме по диску Сонця. Якщо ж розумним істотам пощастило, то крім вище згаданих характеристик, вони все одно не зможуть виявити, чи є на цій планеті хоч якесь життя.
Одним із найдієвіших методів дослідження атмосфер екзопланет є спектроскопічний аналіз. При цьому, як і при транзитному методі, потрібно буде, щоб інопланетяни бачили транзит нашої планети на фоні Сонця. Завдяки спектрографу можна буде виявити високий рівень метану, кисню та інших так званих біомаркерів людства. Саме ці ознаки дають досить переконливі докази існування хоча б якогось життя на Землі. Хоча варто також пам'ятати, що ці біомаркери можуть мати не тільки антропогенне походження. Для пошуку розумного життя іншопланетяни можуть застосовувати радіохвильове чи мікрохвильове випромінювання. Якщо вони застосують величезний радіотелескоп і налаштують його на потрібні частоти, то зможуть вловити безліч сигналів з нашої планети, які генерують наші мобільні телефони, мікрохвильові печі, телевізори, радари та супутникові зв'язки. Але не факт, чи зможуть вони відрізнити ці сигнали від інших, які йдуть із планет-гігантів, наприклад. Якщо ви хочете дізнатися на цю тему більш детально, то ми можемо порекомендувати вам книгу «Астрофізика для тих, хто цінує час» Ніла Деграса Тайсона. Саме на основі цієї науково-популярної книги і було зроблене дане відео. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не ховайтеся від іншопланетян. Слава Україні!